Привіт! Для того, щоб правильно скомплектувати канал tece drainline, вам потрібно всього чотири елементи. Власне, сам канал, верхня вставка до нього, сифон та, хоч і опція, але дуже рекомендована, це монтажні опори, тобто ніжки. Чому це важливо, розповім трошки пізніше. Тож перший елемент – це дренажний канал, і обирається він за двома параметрами – типом і довжиною. За типом канал може бути кутовий і прямий, за довжиною сімсот, вісімсот, дев'ятсот, тисяча, тисяча двісті та тисяча п'ятсот міліметрів. Зверніть увагу на те, що сімсот, вісімсот і так далі – це типу розміри, а фактичні розміри трішки відрізняються. Наприклад, номінальна довжина по фланцям семисотого каналу сімсот одинадцять міліметрів, восьмисотого вісімсот одинадцять і так далі, тобто на одинадцять міліметрів більше. Довжина видимої частини семисотого каналу шістсот сорок міліметрів, восьмисотого сімсот сорок, тобто на шістдесят менше. Ширина каналу по фланцям завжди однакова, і вона сто п'ятдесят міліметрів, а ширина видимої частини завжди сімдесят один міліметр. Ці розміри важливі для попереднього розрахунку позиціонування каналу та розкладки плитки. Всі креслення з розмірами, про які я говорив раніше, ви з легкістю знайдете в каталозі та в базі даних продукції tece, посилання на які будуть в описі до цього відео. Також з кожним каналом tece drainline у комплекті є гідроізоляційна стрічка потрібної довжини, тобто довший канал і довша стрічка. Вона виготовлена відповідно до запатентованої системи гідроізоляції Seal System та представляє собою міцну самоклеючу бутилову стрічку на тканинній основі, яка має надзвичайну адгезію, тобто можливість приклеювання, як до бетону і фланця каналу, так і до подальшого шару рідкої гідроізоляції. Другий не менш важливий елемент – це верхня вставка. Вона може бути декоративна, тобто полірована або матова нержавіюча сталь з різними візерунками, скляна, білого, чорного або м'ятно-зеленого кольору, або основа для вкладання плитки та мозаїки. Тож вам просто потрібно обрати бажаний дизайн та довжину відповідно до обраного каналу сімсот, вісімсот і так далі. Оскільки вставка для плитки є однією із найбільш цікавих для споживачів, то ми часто отримуємо питання, яка різниця між вставками Plate та Plate два? Вставка Plate має пластикові опорні ніжки та вільний простір навколо себе з усіх сторін. Тобто після встановлення і вкладання плитки ви бачите прямокутник, у який стікає вода. А вставка Plate два має металеві ніжки та вільний простір тільки по довжині. Тобто після встановлення і вкладання плитки ви бачите дві паралельні лінії, в які стікає вода. Третій елемент, без якого система не буде працювати, це сифон. Взагалі сифон обирається за трьома параметрами, але основних два.
Перший – це висота сифону. Від цього параметру залежить товщина стяжки майбутньої душової зони. Із найнижчим сифоном в асортименті tece товщина стяжки може бути всього шістдесят вісім з половиною міліметрів. Другий параметр – це пропускна здатність від тридцяти літрів на хвилину у найнижчого до дев'яноста літрів на хвилину у найпродуктивнішого сифону. Це та кількість води, яку каналу необхідно забрати від душової лійки. І тут потрібно звернути увагу не тільки на продуктивність душової лійки, а й на систему трубопроводів, якими вона підключена. Для розуміння даних цифр, якщо душова підключена до центральної мережі водопостачання та у квартирі чи будинку виконана найрозповсюдженіша схема трубопроводів, то будь-яка лійка буде видавати від дев'яти до дев'ятнадцяти літрів на хвилину. А якщо в душовій зоні встановлена високопродуктивна лійка типу тропічний душ та правильно виконана система трубопроводів, то вихід води може становити понад сорок п'ять літрів на хвилину. Тому якщо у вас буде звичайна найрозповсюдженіша система водопостачання та відповідна лійка, сифон можна обрати суто по монтажній висоті, бо навіть найнижчий сифон tece з легкістю справиться із задачею. Але якщо буде високопродуктивна душова система, то вам потрібно звернути увагу на характеристики цієї системи та обрати сифон відповідно до її значень, щоб з легкістю справитись із відведенням води. Третій параметр, про який я казав раніше, це тип сифону – горизонтальний або вертикальний. Цей параметр найменш важливий виключно через те, що в переважній більшості випадків встановлюються горизонтальні сифони. Бо для вертикального потрібно робити отвір у плиті перекриття. Але якщо все ж така можливість є, наприклад, у приватному будинку, то з вертикальним сифоном можна виконати ще меншу стяжку – шістдесят сім міліметрів, і це без додаткових модифікацій. А якщо відрізати опорні ніжки на каналі та покласти його прямо на плиту перекриття, то стяжка може бути всього лише тридцять міліметрів. І так по технології це допустимо. Також приємною особливістю сифонів tece drainline є те, що вони обертаються на триста шістдесят градусів, тому ви можете направити вихід води прямо до каналізації, без додаткових непотрібних поворотів труби. Тепер розглянемо, як я казав раніше, хоч і опцію, тобто не обов'язково до замовлення, але дуже рекомендовану річ. Це комплект опор. Він потрібен для точного позиціонування дренажного каналу у всіх площинах при його встановленні. Що може піти не так при їх відсутності? Часто при встановленні каналу його влаштовують на якісь цеглини, цементні ляпухи і взагалі на те, що попаде під руку. Здавалось би, яка різниця, все одно простір під каналом закидається цементним розчином, але дренажний канал відразу підключається до каналізаційних труб, з'єднання перевіряється на герметичність і аж потім заливається стяжка.
І ось тут може бути проблема. При виконанні стяжки незакріплений канал можна легко змістити з розрахункового місця. Особливо, якщо душову зону виконують декілька людей. Як це часто буває, сантехнік підключає дренажний канал до каналізації, і все, його зона відповідальності закінчилася. На об'єкт приходить спеціаліст з виконання стяжки і аж потім плиточник. І, здавалось би, кожен з них виконав свою роботу правильно, але в кінці процесу канал може знаходитись не зовсім на своєму місці. І зміщення буквально на п'ять-десять міліметрів буде дуже помітно, особливо якщо канал встановлено паралельно стіні. Якщо всі роботи виконує одна людина, є шанс, що вона зверне на все це увагу, але ціна помилки значно дорожча, ніж комплект опор. Вони допоможуть бути впевненими у тому, що канал точно залишиться на своєму запланованому місці. Ніжки доступні у двох довжинах з діапазоном від дев'яноста чотирьох до ста сорока двох міліметрів і від ста тридцяти дев'яти до ста шістдесяти семи міліметрів. Подовжені потрібні, наприклад, при виконанні теплої підлоги під душовою зоною, бо вони кріпляться на плиту перекриття, а при виконанні теплої підлоги над плитою додатково ще буде шар пінополістиролу. Ну або якщо стяжка в душовій зоні реально до ста вісімдесяти семи міліметрів. Все, обравши ці три, а рекомендовано чотири елементи системи, ви створите потрібний комплект дренажного каналу tece drainline відповідно до візуальних та технічних вимог. Єдине виключення із вище сказаного – це канал для натурального каменю. І з ним все ще простіше. Верхня вставка для цього каналу йде в комплекті. Тобто вам потрібно замовити на одну позицію менше. Канал, сифон і ніжки. Все. Також зверніть увагу на те, що канал для натурального каменю несумісний з іншими верхніми вставками. Тепер розглянемо додаткові опції, які дещо спростять або покращать вже обраний комплект. Якщо питання шумоізоляції стоїть не на останньому місці, то рекомендуємо звернути увагу на звукоізоляційний мат, який влаштовується суто під душовою зоною до виконання стяжки. Дана опція корисна для готельного бізнесу та приватного житла, особливо з дерев'яним перекриттям, та душовими на верхніх поверхах. Звукоізоляційний мат зменшує передачу шуму від падаючої води в душі, а з високопродуктивними системами типу тропічний душ рівень шуму ще вищий, ніж від звичайних лійок. Мат постачається у шматках по тисяча двісті п'ятдесят на тисячу двісті п'ятдесят міліметрів та у рулонах тисяча двісті п'ятдесят на вісім метрів і виготовлений із переробленого надміцного поліуретанового еластомеру. Тобто до вище згаданого ви ще трішки допомагаєте нашій природі. Друга і третя опція вже стосуються користування каналом, і їх можна встановити у будь-який момент, навіть після виконання душової. Решітка для уловлювання волосся допоможе вам локалізувати засмічення перед сифоном, бо легше зняти верхню вставку і почистити решітку, ніж прочищати сифон чи каналізаційну трубу.
А мембранний гідрозатвор допоможе вам впоратись із неприємними запахами із каналізації. Єдиною причиною запаху із каналізаційної труби є відсутність гідрозатвору, тобто потрібного рівня води у сифоні. В середньому вода в сифоні випаровується за два-три тижні, якщо ним не користуватися, а мембранний гідрозатвор перешкоджає швидкому випаровуванню води, тим самим захищаючи душову зону від проникнення неприємних запахів. В конструкції є спеціальна гумова мембрана, яка відкривається під тиском води із душу. І коли вода перестає пестувати в дренажний канал, мембрана повертається у своє положення, тим самим перекриваючи отвір сифону. В асортименті доступні чотири гідрозатвори, в залежності від висоти сифону, який ви раніше обрали. На сьогодні це все. В описі до відео будуть посилання на наш каталог та базу даних продукції. Також буде посилання на брошуру tece drainline, на останніх сторінках якої буде велика таблиця по підбору дренажних каналів, якщо вам так буде зручніше. Також, якщо у вас залишились питання, обов'язково пишіть їх у коментарях. А якщо відео вам сподобалось, ставте лайк та поширюйте його серед своїх друзів. Дякую за перегляд та до нової зустрічі!